Не чути пташок. Схилились шафрани, Мовчазно стоять дерева-примари, не чути весни. Лиш пронизливий стогін просторами ллється, Стрільбою навздогін і гуркотом танків ридає земля. По ній безсоромно, не криючи злоби, не знавши законів, суне орда. Бруднючими берцями топчуть їй рани моїй Україні. Схилились шафрани й сирени лиш виють. Чи це мені сниться, що наново кров із неї сочиться, з моєї країни, чий герб слово воля, де клялась віками безчесна сваволя, де люди вставали, збирали майдани, не раз з рук зривали свинцеві кайдани. Ні, знову те саме. Дай, Всесвіте, сили, чергова сволота вчергове посміла нахабно занести над ненькою лапи, загарбати землю, супокій зламати, омріяну волю ногами стоптати. Встає Україна, втирає з щок сльози, запалює очі і шепчуть рогози «Ніколи». Встають і за матір'ю діти, з тризубом на грудях свій мир боронити. Лютує мій край, і земля кричить «Досить!». Горить небокрай червоним, і косять діти чужинців краще від жита. Це наша земля, тільки нам на ній жити. Звучить всюди дзвін, не зімкнулись кайдани. В полях і дібровах туманами впали, і лапи прокляті мій край полишили, і дітям погляд на небо відкрили. І стихли всі гради, замовкли всі буки, не схвильовані бомбами, ракетами луки, і тихо в містах, не лунають сирени, гріють на грудях люди емблеми. І на батьківщині піднялись шафрани, слава Вкраїні, героям слава!